Всім доброго ранку! І сьогодні 9 червня, понеділок. Ви цей день проживете зі мною. Мій типовий понеділок складається з балету, роботи, читання, собаки, <laughs> бо без неї взагалі цей день не проходить. Жоден день без неї не проходить. Тому подивимось, що цей понеділок для нас принесе. Вийшло так, як я і казала. Ми не знали, що цей день мені принесе, але <laughs> мій хлопець вирішив, що цей день у мене будуть піони. Півонії. Взагалі мікрофончик я взяла для того, щоб заповнити мій блокнот. Я щось за нього забула. Кожен понеділок через тиждень я це роблю, тому що я на 2 тижні заповнюю. Я не люблю туду-лісти або там, де ви <laughs> повинні щось робити. Я не люблю таке планувати. Планувати взагалі я люблю події, я їх відмічаю просто у себе на Google календарі, але щось от кожен день я таке не роблю. Я просто отак от, я вам поближче покажу потім, як я заповнюю. Це просто сенс в тому, щоб ви заповнювали уже в процесі дня, <laughs> що ви робили продуктивного для себе. Я тут відмічаю англійську мову, роботу, прогулянка з Емілі там теж є, бо я просто хочу знати, скільки часу це в мене займає. Також спорт, звичайно, спорт, медитація, але я її чогось не роблю. І якісь події з друзями я тут теж відмічаю, насправді, щоб розуміти, скільки часу на що у мене уходить. У мене тут є така невеличка підсказка, щоб я не забула, який колір для чого. Тому так. І зараз ми будемо з вами це заповнювати. Заповнюємо. Ми йдемо гуляти з Емілі. От такі от пригоди. 3 рази на день ми гуляємо. От. У Емілі дуже гарний пильник, у мене дуже гарна панамка. І Артем дуже гарно знімає. Така ми команда.
А зараз ми трішки почитаємо. Читаю зараз на даний момент я Олівію Ленг «Сад супроти часу». Я його показувала в попередньому відео. От воно у мене є в планах на літо, то можете подивитися моє попереднє відео про план на літо. Емілі до нас доєднується, не любить зі мною читати. От, мені дуже подобається, насправді я не так багато прочитала, поки що тільки почала її. Я на 35-й сторінці, на другій главі. Мені здається, що любу книжку від Олівії Ленг я би читала з задоволенням, тому що мені подобається, як вона пише, тому на любу тему. Але <laughs> тема з садами мені дуже імпонує. Я взагалі дуже люблю рослини і жила більшість свого життя в домі, в приватному будинку, тому там був і сад, і дерева, і квіти, тому якось це оточувало мене завжди з дитинства. От, а в квартирі я своїй тримаю дуже багато рослинок, у мене, напевно, десь приблизно 10 їх різних, мені вони дуже подобаються. Більше мені подобаються рослини, які не квітнуть, а саме такі зелені рослинки. Ну, а тут вона говорить саме про сади, які є в приватних будинках, а не в домашньому такому інтер'єрі. Можливо, мені здається, з того, що я жила якраз таки в приватному будинку, то я ну, не з захватом прям таким <laughs> люблю сади, огород, <laughs> все таке, тому є свої у мене претензії до цього всього. От. Ну, подивимось, почитаємо. Насолодимось. Насолодимось. <laughs> Зараз я їду на балет. Після балету ми з Анастасією будемо обговорювати книжку «Зайчик», що може бути дуже цікавим.
І три, натанцьовуємо кожен рух вниз. Два, три, п'ятки, коліна, чотири і падає ручка, падає. Три, арабеск, витягнули. Рукою раз, два, назад, прогнулися, вниз, два, відкрили, подих, мазочок, два, три, чотири, назад.
Це кінцівка відео. Ми з Емілічкою кажемо вам велике дякую, що ви подивилися це відео. І якщо напишете в коментарях, я буду вдвічі вам вдячна, чи сподобалось вам такого формату відео дивитись, чи ні. Бо я <laughs> поки що продивляюсь і не знаю, які відео більше імпонують цьому каналу, і мені, і каналу, і вам, тому хотілося б дізнатися вашу думку в коментарях. Дякую, що подивились мій день. Здається, він вийшов непоганим. Всім дякую. Всім пока. Не знаю, що казати, чесно кажучи. Такий такий мікрофончик. Я його виключила, включила.